Підписами на даному договорі сторони надали згоду на відеозйомку його підписання та на застосування інших технічних засобів для фіксування процесу підписання цього договору та його подальшого виконання. Це також дуже важливий момент, адже як довести, що все відбувалося, якщо буде, наприклад, суд, якісь родичі там за 15 років, намагаючись розірвати цей договір, будуть шукати будь-які моменти, до чого можна придратися там в цьому договорі, будуть розказувати якісь історії, які вони вважають за потрібне просто розказати, <laughs> щоб розірвати цей договір. Для набувача має бути ситуація дуже зрозумілою, прогнозованою і стабільною. Тому він може завжди надати відеозйомку. І тут же пенсіонер не може сказати, а чому ви мене записували, я не надавав на це згоди. Саме в договорі прописано, що підписання цього договору може бути зняте на відео. І це може бути дуже суттєвим доказом, як все відбувалося, як насправді пенсіонер все розумів, що він потім не буде казати, що <laughs> я нічого не розумів, що я підписую. А на відео видно, що йому все прояснили, що нотаріус все розказав, що він самостійно все укладав. Тому цей пункт дуже важливий.